Відома співачка родом з Київщини Таїсія Повалій, яка підтримала геноцид власного народу в День Незалежності України минулого року, ще й отримала громадянство Р Ф, пробила чергове дно цинічною заявою. Запроданка вигадала для себе національність радянсько-російська українка. Продовжуючи просувати в маси пропагандистський наратив про братські народи, Повалій видала, що дуже хоче записати українсько-російський музичний альбом. Відео із відповідними коментарями зрадниці путіністки розповсюдили в мережі. Я дуже хочу випустити українсько-російський альбом. Там будуть і українські, і російські пісні, заявила співачка в коментарі пропагандистським ЗМІ. На думку зет-патріотки родом із України, це її місія як руської українки. Ви маєте знати. Ви знаєте, це моя місія. Я ж російська українка, я радянська російська українка, видала Повалій. За даними телеграм-каналів, востаннє Повалій совали до наших полонених, аби та вела пропагандистську роботу. Один із військових плюнув її в лице і заявив, що ніхто з хлопців запроданцями не стане. Заплакану Повалій вивели, зазначимо, не так давно. За даними телеграм-каналів, після виступу в Луганської під час поїздки після концерта і під час проїзду після концерту кортеж Повалій, яка там виступала і терлася до ЛНРівських, ДНРівських політиків, накрили. Повалій дістала поранення. Наразі вона на інвалідному візку, принаймні такою її помітили в Скліфі. Терміново збирається вся рідня, в тому числі син, пише Топор Помсти. Син співачки зрадниці Таїсії Повалій Денис Повалій не так давно вирізнявся заявами про повномасштабне вторгнення Р Ф до України. Так, музикант, який на початку війни підтримав Україну і відгороджувався від матері путіністки, перевзувся. Повалій заявив, що російське вторгнення було штучно спровоковано, що це розподіл українців за мовним принципом на своїх і чужих, а також, що це сталося через Майдан та через зривання георгіївської стрічки. Йдеться у програмі «Слава Про». Також син Повалій, яка підтримує геноцид українців, назвав повномасштабну війну спеціальною воєнною операцією і не приховує, що ввечері проти двадцять четвертого лютого двадцять другого року виступив на першому пропагандистському каналі. Повалій каже, що може би і не вийшов на сцену того вечора, але він мав виступити з авторською піснею, яку йому ну дуже хотілося заспівати. А якось написав цинічні слова у себе в соцмережах. Потрібен мир, друзі, а не смерть ворогам. Видно, яблуко від яблуни далеко не впало. Причому, що яблуню, що яблуко червиве, сказав ведучий Слава Дьомін у програмі «Слава Про». Як відомо, на початку повномасштабної війни Денис Повалій виїхав з України до Іспанії, де перебуває досі і живе на віллі батьків. У квітні двадцять другого року Повалій змінив аватар в Інстаграм на заклик зупинити війну. Щоправда, згодом замінив його на скромний допис «Ден Повалій». Певно, у Дениса війна закінчилася. Також у квітні Повалій різко прокоментував виступ його скандальної матері на Дні перемоги в Р Ф, яка співала там пісню про рушник. Тоді Денис заявив, що існує від матері окремо і не відповідає за її дії. Про ліхуту чоловіка Повалій взагалі мовчимо. Там набір пропагандистських тез та наративів. Втім, карма одну зрадницю уже наздогнала. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.